Присуд як знущання. Росіяни скоротили незаконний вирок кримській журналістці Ірині Данилович на один місяць. Перед тим окупаційний суд кинув її за ґрати на 7 років. Захист звернув увагу, що браниця не закінчила ознайомлення з аудіопротоколами засідань, що суттєво порушує право на захист. Ба більше, Данилович фізично не могла цього зробити через погіршення здоров'я в ізоляторі та відсутність медичної допомоги. Але жодних порушень окупаційний Верховний суд Криму очікувано не побачив.
Ирина сегодня поступила очень правильно. Она в самом начале сказала, что я не верю в справедливость этого суда. Не верил в его и я. И поэтому она в связи с тем, что она не верит в это, она даже отказалась от последнего слова. Говорить в этом цирке последнее слово – это не уважать себя.
Через жахливі умови в російському ізоляторі Ірина Данилович майже втратила слух.
Я понимаю, что задача ФСБ, которую они не выполнили, было ее умертвить. Но здесь мы начали искать, с Божьей помощью нашли видеокамеры, видеозаписи и все остальное. Им просто было уже, как говорится, не с руки ее лишать жизни, поэтому они переложили все это на СИЗО. СИЗО ее 8 месяцев пытала, пытала болью.
У квітні минулого року вона пережила викрадення, згодом знущання та приниження окупаційних силовиків. Кримську медсестру та громадянську журналістку врешті визнали винною в нібито зберіганні вибухівки. Вочевидь, окупантам просто не подобалася громадянська позиція Данилович, яка відвідувала судилище над кримцями та висвітлювала жалюгідне становище кримської медицини в окупації. Колишньому беркутівцю, а нині окупаційному поліцаю, загрожує до 10 років в'язниці за побиття активіста Ігоря Мовенка у Севастополі. Обвинувальний акт скеровано до суду прокуратурою Криму. За нашими даними, йдеться про окупаційного омонівця, а до того беркутівця Володимира Суходольського. За словами жертви нападу, саме він у вересні 2016 року так обурився наліпками з символікою полку «Азов» на велосипеді Мовенка, що накинувся з кулаками. Чоловік дістав відкриту черепно-мозкову травму, струс мозку, перелам черепа та закритий перелам кісток носа. Українські слідчі зауважують саме на ненависті за національною ознакою. Окупаційний поліціянт, схоже, збирав колекцію злочинів, окрім колабораціонізму. Після визволення Криму він цілком може розраховувати на місце в українській в'язниці.
Збройні сили перехопили стратегічну ініціативу біля Бахмута. Триває наступ широким фронтом, інформує Генеральний штаб. До Кліщіївки південніше Бахмута вдалося просунутися на 1200 метрів, а в бік Курдюмівки, що ближче до Горлівки, ще на 1,5 кілометри. В ході контрбатарейної боротьби наші воїни вибивають російську артилерію та ведуть щоденні штурми ворожих позицій. Генштаб повідомляє про успіх сил оборони. Бійці закріплюються на нових позиціях, долаючи шалений спротив окупантів. Просування на півдні відзначила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. На Бердянському напрямку сили наступу посунули ворога на 1300 метрів. За словами Ганни Маляр, росіяни підтягують для оборони всі свої резерви, навіть бригаду морської піхоти, яка свого часу тікала з Херсона. У боях під Бахмутом поліг український воїн, 20-річний кримський татарин Едем Алієв. Про сумну звістку повідомив голова Меджлісу Рефат Чубаров. Він написав, що тримає зв'язок з батьком полеглого героя Наріманом Алієвим. День і місце поховання Едема Алієва стануть відомі пізніше. Пошкодження Чонгарського мосту – передумова до хороших новин, а понтонна переправа, яку наводять росіяни – кепська заміна стаціонарного мосту, заявила речниця Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк. З огляду на досвід ураження Антонівського мосту та вздовж Каховської ГЕС, логіка дій ворога зрозуміла. Так само і росіяни розуміють, що сили оборони нищитимуть і понтонну переправу, каже Гуменюк. За її словами, окупанти продовжать ремонт через проблеми в логістиці.
В умовах бойової роботи дуже важливий оцей інтервал, коли зберігається інформаційна тиша, коли всім кортить новин, всі нібито вже навіть про них здогадуються. Але ось тут якраз і треба перевірити свою витримку. Коли вона спрацює, буде дуже тепло і дуже приємно.
Міст, який з'єднує Крим з материковою частиною України, зустрів кілька крилатих ракет Storm Shadow рівно тиждень тому. У британській розвідці зауважили, що маршрут мостами через ЧОНГАР – це найкоротший шлях від логістичного вузла росіян в Джанкої до запорізького напрямку, де Росія захищається від широкого українського наступу. На думку Міноборони Сполученого Королівства, тимчасове закриття маршруту призвело до того, що життєво важливим російським конвоям знадобилося принаймні наполовину більше часу, щоб дістатися фронту іншими шляхами. До того ж, прямувати доводиться ближче до української артилерії.